Вашингтон цими днями не лише говорив українською мовою про політику, але й співав українською про солодке життя. Зі своїм новим альбомом «Дольче Віта» в американську столицю приїхав гурт «Океан Ельзи».
Ей, добрий вечір! Дякую, що ви прийшли сьогодні.
Вашингтон став передостанньою зупинкою «Океану» у північноамериканському турне. А загалом це був вже дев'яностий концерт, який гурт провів, починаючи з весни. Святослав Вакарчук зізнається, що цього року, мабуть, через фінансову кризу їм вдалося провести не всі заплановані концерти, зокрема в Європі, але у США «Океан Ельзи» повсюди супроводжують повні зали прихильників. Серед них не лише українці, але й багато американців, які через цю музику хочуть глибше познайомитися з українською культурою. У розмові з журналістами Святослав Вакарчук сказав, що не замислюється про свою особливу місію.
Где не играли. А в последнее время мы часто стали делать концерты в больших. Я відчуваю себе українським музикантом, а посол я української культури чи ні, нехай скажуть це люди.
Вакарчук каже, що останнім часом він намагається менше думати про політику, а про події в Україні дізнається здебільшого з інтернету. Втім, йому все одно не вдається залишатися байдужим.
Ну а якщо серйозно, то безумовно, ну, багато речей змінюється. М- мабуть, рано казати, робити остаточні висновки, які ці зміни, але дуже багато речей, які відбуваються, мене непокоїть.
Після Вашингтона «Океан Ельзи» відправиться у теплу Флориду, а за кілька днів проведе концерт у Москві. Завершиться тур на підтримку альбому «Дольче Віта» в кінці року в Україні. Детальніше інтерв'ю з лідером гурту «Океану Ельзи» читайте на нашому вебсайті. Там Святослав Вакарчук розповідає, чому не включає в альбоми англомовних пісень, і заспокоює журналіста російської інформагенції, який турбується про долю російської мови в Україні.